Собачка пішла. Така величенька. Якийсь тер'єр стафордширський, мабуть. Максик до нього. Йому теж кажуть Максюша. Так що Максюші різні бувають, і великі, і маленькі. Да, Максюша? Ой, вечір гарний, теплий. Небо красиве, але дощик, мабуть, буде таке щось. Збирається, збирається. Тривога щойно відлунала. І справді ще й відбій тільки на що відлунав. На російськомовній знімав ще не було. Щось п'ятнадцять хвилин на восьму. Що розповісти, як день пройшов у Харкові? Ну, таке, тривоги, відбії. Все як завжди. Співчуття киянам. Зараз грали з бабусею в домино, вона каже, а що там у Києві? Я її так телевізор не дуже. Вона дивиться. Я, ну, мені подруга, подруга дзвонила, каже, прилетіла, якусь домівку повністю розрушила. Ну було, ну що таке, ну. Ні, ну погано, погано, але війна ніяк не закінчиться, вона триває та клята і, і воно таке, да, погано. Ви бачите, як люди всі звикли, тривога лунала, ніхто. Ну, як гуляло, так і гуляють. Діти, молодь і дорослі. Ніхто нікуди не біжить, ніхто не ховається, всі займаються своїми справами. Не знаю, на жаль, мабуть, на жаль. Але якщо б всі сиділи по сховищах під час тривоги, то буває усю ніч, увесь день. Ну як? Як жити? Не вилазили б з бомбосховищ, да? На початку війни щось, коли тривога лунала, ні, ну, на самому початку тривог не лунало, просто летіло, <laughs> бабахало і без тривог. А потім тривоги лунали там. Магазини не працювали під час тривоги, то, то, то. А зараз, ну, лунає тривога, ну і що. Всі бігають, магазини працюють. Таке. Ні, ну, вона безпека повинна бути, але щось, щось якось. Тільки на Господа Бога сподіваємось. Все. Усім тихого вечора, да? Максик, усім спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої люди. Любі. Пока. Мої люди і любі. Пока.